Ви знаєте, щось давно я нічого не готувала з кисломолочного сиру. Я скажу вам по секрету, що недавно я купляла одну пачечку кисломолочного сиру. Вона так 2 тижні пролежала в моєму холодильнику, і тільки коли вийшов термін придатності, я його викинула в мусор. Ось такий в мене був перевод грошей, але не сьогодні. Тому що сьогодні той самий ранок, коли на сніданок я готую ліниві вареники. Напевно, я ніколи в своєму житті не зрозумію людей, які не люблять ліниві вареники. Ну ви серйозно, це ж так смачно. Коротше, не буду вам багато розповідати ненужної інформації. Краще давайте вам розповім, як я готую ліниві вареники. До 300 грамів кисломолочного сира я додала одне яйце, пакетик ванільного цукру, 4 столові ложки цукру і 5 столових ложок борошна. Увага, кількість борошна у вас може відрізнятися, тому що вона залежить від самого кисломолочного сиру. І так, тісто, що вийшло, я ділю на дві частини. Кожну частину я гарно розкатую і нарізаю на зручні шматочки. Кожен вареник обвалюю в борошні і роблю йому форму. І як ви вже бачите, в мене вийшли вареники не всі одного розміру, але саме головне, що вони в мене вийшли смачні. Я їх варила в підсоленій киплячій воді буквально 2 хвилини.